Вибачте, будь ласка.
Та все.
Оперативники Департаменту боротьби з наркозлочинністю Національної поліції України спільно зі слідчими відділу розслідування особливо тяжких злочинів Слідчого управління поліції Києва викрили крамницю, яка постачала прекурсори та лабораторне обладнання утримувачам нарколабораторій. На вказану крамницю поліцейські вийшли внаслідок відпрацювання нещодавно затриманих членів наркоугруповування, які виготовляли та збували амфетамін у столиці. Правоохоронці провели санкціонований обшук за місцем розташування крамниці, де у результаті слідчих дій вилучили документацію та прекурсори, які зберігалися та відпускалися із порушенням законодавства. Все вилучене скеровано на проведення експертних досліджень. Після надходження результатів експертиз буде прийнято рішення про додаткову кваліфікацію за частиною 2 статті 320 Кримінального кодексу України, тобто порушення встановлених правил обігу наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів або прекурсорів. Власникам крамниці загрожує до 5 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років.